Рибу торбить. Отже, приступимо. Таку, таку невеличку. Кут, кут спінінга, дивись, що в тебе в новому кольорі. Важики нас складають десять грамів.
Робити максимально плавні проводки.
Трошки кайфанули.
Бачите, шістдесят п'ять, ну майже шістдесят шість сантиметрів. Ось така гарнюнька спокусилась на мандулку. І бачите, вольфрамовий важик клює дуже повільно. О, на желізо, бачите, така мандулка у нас.
Dimon Fish з Некричем приїхали, блін. По нас показували, всі точки спалили народу, блін. Не знаю, що робити тепер.
Вітаю, рибасюги! Ми сьогодні з вами знаходимося в дуже цікавому місці, де минулого разу, до речі, непогано відловились по судаку. А також хотілося подивитись, що сьогодні ловлять інші рибалки, які важики і приманки використовують. Бо гадаю, що для вас також буде все цікаво, все дуже корисна інформація. Сьогодні, до речі, буду я використовувати ось таку палку. Все в нас Daiwa Fuego сімсот шістдесят два ел еф ес ес те з тестом три п'ятнадцять. Тобто зараз підійдемо до людей, подивимось, на які важики, на які приманки вони ловлять, що вони вже спіймали. І також з вами почнемо риболовлю, як я вже знову повторююсь, в всіх файних місцях. Отже, я навіть не встиг підійти до рибалок, як вже спіймали окунця. Зараз ми з вами подивимося, запитаємо, на що.
Да.
А на що ви ловите?
Е, десять грам на гіпноз. два і два дюйма.
Ось бачите, не встиг на риболовлю прийти, як вже люди спіймали ось такого непоганого окунця. Ви будете забрати чи випускати? Ой, який рибалка файний. Щось я окунець від такого рибалки йти не хоче.
Йде.
Все, пішов на нерест сюди в кущі. До речі, буде ікру мітати. Зараз піду до інших рибалок, запитаю, на що вони ловлять, які важики і приманки використовують, бо все дуже корисна інформація. Таку інформацію тільки можна черпати з досвіду рибалок, котрі ловлять зараз рибу на водоймах, а не ті, що сидять вдома на кухні або там десь в якійсь іншій кімнаті і радять, які приманки використовувати, які катушки, які фюри. Весь досвід тільки приходить на рибалки. Коли ти змерз, коли ти намотався, коли ти набігався. Погляньте, а це ти досвідчений рибалка, що минулого разу на, на тих вихідних впоров судака на півтора кілограма. Мої вітання.
Добрий день.
О, руку, до речі, жме як чоловік, аж рука вже заболіла. А що ви сьогодні ловите?
Судачка.
А багато вже спіймали?
Чотири, два сходи і один срез щуки.
Ну все вже все, все вже досвід. До речі, підписуйтесь на його канал, ставте йому вподобайку, бо це чолов'яга во.
Ще й жінкою прийшов. Так. Тут у нас хлопець такий весь Фаренгейт, чи що флагман, все серйозні люди. Ми, ну, привітаємося з вами.
Доброго дня.
Доброго і вам. Там у нас хлопці. О! Погляньте, кого зустрів. А тут у нас і Артем Некрич і Т С К.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго, доброго.
Ви минулого разу нормально відпрацювали.
Повесочку я забив, забув доброго нашої.
Доброго дня. А що, хлопці, ловите? На які приманки? А, ви взагалі ловите?
Браконьерим. Мы браконьерим, да.
Зрозуміло. До вас питань навіть немає. На що ти сьогодні ловиш?
Сьогодні на все підряд, але безрезультатно.
Це дійсно корисний досвід. Приперся, намотався, наловився, нічого не спіймав і поїхав додому. І жінка ще каже, де ти був?
І руки треновані.
Так, вітаю вас. Доброго дня.
Йоу.
Що сьогодні будете ловити і на що?
Будемо ловити все і на все.
А я бачу, у вас уже Fishing Racks там на спінгі.
Ось основна приманка.
А ну покажіть. А, Ганстаміна два і п'ять, так?
Це вбивця судака.
А я пробачаюсь, можеш біля вас трошечки агапчиків половити?
Конечно.
О!
Недорого.
Ви не возражаєте? Коротше, хлопці нічого не мають на увазі, що поряд з ними зараз блогери будуть рибу торбити. Отже, приступимо. Важики, до речі, я зараз поставив сім грамів, приманка в мене два дюйми. Палка, як вже кажу, Daiwa Fuego. І ми зараз спробуємо спіймати нашого гапчика. Проводку зараз буду приміняти е, один-два оберти більш активних, і потім один поступовий, тобто будемо замідлятися іншим обертом. Уже зараз дивіться, одне підкидання, раз, і поступовий оберт. Підкидання і поступовий оберт. О, щось тягнемо. Палиця наша з клейкою справляється. І щось таке бойке в нас таке, такий вдар. Потім. Опа. Як на глісер виходить. Такий невеличкий хижак. Погляньте. Приманка в пащі. Тільки розмір бажає кращого. Ось. Бачите, як красень.
Пливи. Напевно, така велика, на грам двісті п'ятдесят.
Не можна з собою брати.
Я бачу, що знову ви і знову ви ковбасите судаків сьогодні. Судак, до речі, бачите, люди, непоганий, десь приблизно двісті п'ятдесят-триста грамів в ньому має бути. Відправляється він до себе додому. А якщо ваша ласка, приманку покажете, чи це... Бачите, сьогодні рибалка також согласився показати нам приманку. Це на що, фішап чи що?
Это фишбейт.
Ага.
Харьковская.
Зрозуміло.
Танка?
Да. Да пассивка ему просто нужна, да и всё.
А, начинается. Начинается выход. Он на пассивную проводку вообще прям такую. Шкряп, шкряп, шкряп. Он опять крючок. Поменял проводку.
О! Погляньте, як Фуего працює сьогодні. Дуже довго ця паличка лежала мені в скарбничці, в шуфлядки. І сьогодні вирішив на неї половити. І зараз побачимо, що там спокусилося. Ну, такий розмір бажає кращого, десь приблизно грамів двісті п'ятдесят має бути. І спокусився ось на мандулку, таку невеличку.
То есть три с половиной тысячи.
Ну що, красень, зараз ми тебе акуратненько відчепимо,
Короче, на трофейном зачепив э, пятилитровую. <laughs> Я не знаю, какой дебил.
щоб ти ріс.
Журнал «Риболовний світ».
Ага.
Давай, пливи.
Була, була рубрика «Клює на риба».
Бачите, адаптація. Напевно, стояв в ямі, бо зараз трошки не може відійти.
Всякі байки.
О, відійшов. Ну це, друзі, однозначно вподобайка. О!
Це ще такий, далеко не найменший буде.
Що то Артемка, мабуть, спіймав до пів кіла.
Нарешті, найменший.
Нарешті, Дімон.
За стаміну два з половиною.
Зловився?
Ти дивись, з ямочки.
Зараз вимотуємось, подивимось.
Ти злодій. О, слухай, гарно вроде. Може, не заліковий, але
Що там у нас?
Давай, давай, давай.
ну точно не пістон.
Мабуть, грамів вісімсот.
Трошки пручається.
Що, не подобається йому, да?
Перша риба, котра нормально тягнеться сьогодні.
Бачите, на три дюйми не хотів. О, може навіть і заліково.
Ну.
Та-та, це вже під кіло.
Погляньте.
Заходь. Ходи в гості. Не дуже він сьогодні активний, якщо чесно. Але ми його вмовили. Ну, дивіться, як впевнено зажував. Так, підзяберка. Обережно, щоб не травмувати. О, для стаміну. Вчіться, друзі, робити максимально плавні проводки. Взимку це прям топчик.
І буде такий агапчик. Що, ходімо відпускати?
Відпускаємо малого.
Большой.
Побіг. Ну, сидить невеличкий.
Сьогодні також люди ловлять в вейдерсах. І ми зараз подивимось, що спіймав.
Ну вон.
Судакін.
Самый большой.
<laughs> Це трофейний.
Дивіться, який гігант.
Сходка блогерів.
Це просто це де- на десять помножити.
Це маскінонг.
В підсак його бери.
Ну це прям кілечка, да.
А ну розповідай про свою проводку. Яку проводку використовував?
Проводка просто закинув, і він сразу сидить. Отака проводка.
Ага. А що за такий спінінг цікавий? Daiwa Grand P F, як я бачу, з тестом п'ять двадцять?
Да, як ти вгадав?
Нічого, буває, буває.
Добре.
Як ти вгадав?
Будете відпускати?
Ні, <laughs> пожаримо.
Чи можна забирати?
То буває, кидаєш воблера, кидаєш, короче, не клює.
Голодуха.
Кинув щось там, собі бутерброд намазуєш, вон там воблер стоїть. Херак, блин, пішла. Що і надо, блин.
Що за... Осе рибину. Осе рибу я спіймав. Погляньте, такого в мене ще не було в цьому сезоні, щоб я ось таке ловив. Мабуть, там ще приманочки будуть. Зараз рибульку побачимо. Ось. Ну, гадаю, приблизно грамів вісімсот всьому є. Тобто палку трохи протестував.
Ну давай, підводь його. Підводь.
О.
Ближче підводь, я візьму. Сюди, сюди.
Ти її душиш?
Ні. Да, це гарно, це велика.
Хорош.
Все, тримаю.
Хорош.
Зважаючи на те, що сьогодні перепад води, граюся струєю, бачите, вольфрамовий важик і приманка в нас Фішап Віпо.
Дві равномірні проводки, і потім просто, знаєш, я не як таке враження, що як багранув його.
Угу.
Ось бачите, така приманка цікава, в такому цікавому кольорі. Важики у нас складають десять грамів вольфрамова і приманка Фішап Віпо Short Rest. І погляньте, як розігнула гачки. Погнула, бо щука була немала. Отже, будемо зараз її відпускати.
Да, щучка гарна.
Живенька, живенька, пошла.
Ми сьогодні з Артемом не настрої, нас молоде покоління сьогодні облавлює. Як там кажуть, все найкраще дітям. Дивись, дядько, як молоді блогери знімають.
Пішла роздача.
По повній.
Зараз я заново начну. От бачите, і Нікітос починає розпочинюватись. Маленький, але все ж таки є. <laughs> На сковорідочку його, на піджарочку. Що, ти задоволений?
Так.
Що, на який колір взяв?
На фіолет.
О, бачиш? Гарний капець.
Два з половиною дюйма Ганстаміна.
Невеличкий спокусився. Зараз буду його повільно так виводити, щоб в нього була адаптація. Воно все вже занадто. Усе у нас агап сьогодні. Погляньте, який агап.
Хватить малечі вбивати.
Все вообще взагалі. Бачите? Зараз ми його відпустимо.
Це саме крупний, да?
Усе стекляшка, мабуть, самий крупний на сьогодні. Давай, пливи. Оп. Все щось неймовірне. Опять діти спіймали наступного судака.
Тоже пузатий, да, в тебе?
Да.
Супер.
О, икра сейчас течет уже.
Ми з тобою зацепили?
Молодець.
Ну що, ось такий судачишка. На що впіймав?
Гастамінов два з половиною дюйма в фіолеті.
Бачите, друзі, працює Ганстаміно. Робоча тема. Молодець.
Ну що ж ви такі маленькі?
Та маленькі зовсім.
Маленькі, малесенькі.
Ну, щось глянемо, що в нього. А, теж фіолетово.
Але з чіткою покльовкою, друзі.
Та такі. Дуже.
Скільки грамів зараз?
Ось такий судачок.
вісім грамів встав, і буде рибка теж в тебе.
З зовнішньої сторони.
М, Таких не хочеться щось більше.
Покльовує, треба до нього. Покльовує, треба.
І знову рибулька. Друзі, погляньте, що щойно спіймав. Як ви гадаєте, що це? Ти кажеш, що це
Я кажу, що це бичок такий морський, да, колючий.
морський бичок якийсь там, чорноморський. А ти як гадаєш, що це? Головастик чи що це?
Я матом не хочу, бо я промовчу.
Ух ти, йо!
<laughs> Я не знаю, що це таке.
І я не знаю. Отже, друзі, хто знає, будь ласка, напишіть, бо у нас тут вже дуже така йде.
Дивись, воно на тебе дивиться двома очима блимає.
Став. Типа ти чо?
Ну то да. У нас тут, до речі, дуже такий активний спір.
Це,
Ми не можемо взагалі поняти.
це сом.
А може і сон.
Со.
Пишіть в коментарях, як ви гадаєте, що це у нас таке. Ну що, відпускаємо нашого головня. Пливи.
Клен. Он пішов в, кам... в камінці.
Добре, пішов. Гадаю, що то, мабуть, головастик якийсь. О, щось тарабанять.
Сейчас, небось, бревно якесь витягну. А, о, на, ось.
<coughs> Ну, це у нас маскінонг. Взяв жадібно.
Прям за краюшек диви.
Ну да. І погляньте, бачите, яка приманка цікава.
<laughs>
Важики вольфрам і така мандулка.
Да. Вообще. Давай, дуй, малыш. <laughs> Що ти носом вперся? Зараз він потерявся. Братан, я тобі компас подарю. <laughs> Давай, давай, давай.
Давай, пливи, пливи.
Давай, давай, зараз.
Та щось він же ж. Да блін, як його взяти?
<laughs> Він тупить іменно. Ногою.
Не вміють рибалки рибу відпускати. Його ж потрібно так легесенько так от. Дзьоб!
І почки в нього відбилися.
І він пішов. Щось дебеле сіло.
Хлопчики.
Усе, хлопчики, дівчата, буде діло.
Да,
Та напевно, що ні.
я думаю, нет.
Мабуть, щука.
Или щука, или лобатый, блин.
Дімон, Дімон, ну потримай, я візьму. Да, щука.
Щука, да?
Має бути щука.
Або така добротна п'ятерочка, шестерочка.
Щука.
Что-то очень хорошее.
А флюр який?
Блин, небольшой.
Так сразу фрикціон як потягло. І так конкретно.
Да, має бути щука.
Щука. Ох уж ёлы-палы.
Ти дивись.
Ну, тримай.
На мандулку взяла.
На мандулку. Трындец Петровна.
От що ми подивимось, що там у нас який маскінонг.
Будемо пробувати.
Вже десь недалеко.
Погляньте, бачите, як палка відпрацьовує.
А да?
А не, прямо тут. Блин. А, не, она дергается просто. Я думал, я не могу поднять.
Де вона? От, от. Та зараз под- А може лобати бути?
Ні, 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 пацани, ти що?
Лопаты. Щука?
Що, така велика?
М?
Що, тоді така велика щука?
Сильнее затянуть. Бо капец. Может, сом?
Та який тут сом?
Думаешь, да?
Отут під ришем ми відпустили <laughs> нещодавно.
Має бути щука.
Но это, блин,
Зараз такий вихід буде цікавий.
не четверка, не пятерка.
Та ні, тут може більше.
Зараз подивимось.
Оп.
Ну, гарна риба.
О, усе, да, все вже. Вона зачепилась, я так не, не...
Палка палку не...
Так, от, під тобою вже.
Да-да-да.
Трошки кут міняй.
Ого. Ого.
Ого.
Де воно?
А вон воно. Щось пішло.
Ти її бачиш?
Тар... Я ще не бачу, я навіть не можу сказати, що це.
Це капець.
Щу... А, ні, це не щука.
Це щука?
Начебто не щука.
А що, це сом?
Сазанчик, начебто.
Сазанчик?
Да.
Прикол.
А, не щука.
Щука. Я його
Ще й забудь.
І що за, забагрив?
багранув.
А, ну не така велика, як ми гадали, але все одно.
Це що забагрено?
Так.
Чотири, чотири десь буде, я думаю.
Да ні, я думаю, трьох.
А ми зараз будемо виміряти ще.
Під чотири. Пузата така.
Лінійка є, зараз будемо виміряти. Зараз сюди трошечки станемо.
Ох, ох.
Усе адреналін зашк... я... зашквар який!
Ну це вже...
Усе таки зашквар. Мандула рулить сьогодні.
Да, бачиш.
О, да, це десь три з половиною.
О, така гарнюнька.
Да, да, десь три з половиною. Просто що вона боком, я думав, що там вообще щось.
І підсаки немає. Та що ж ти будеш робити?
Ну, а я ще такий думав взяти під, під, підхват. І головне, это, береги пальці.
Де вона там?
Да, щоб мандулу не забрав.
Де вона там?
Да.
Блін, гарна, гарна рибка.
Та зараз вже треба її это, діставати вже все. Давай вже, братуха. Хорош уже, хорош.
<laughs> Не хоче, не дається.
Та гля. Не хоче.
<laughs> Да. Мамашка нормально.
Гля.
Сьогодні день щук.
Весіння, блін.
Це тобі емоції на місяць вперед.
Просто.
<laughs>
Перший мій виїзд в цьому році, блін.
Блін, гарно.
Іди сюди вже.
Гарно. Не здається, да?
Ти кут, кут спінінга, диви, щоб тебе не зламався.
Ну да,
Вообще не дається. Це вже.
Відчайдушна у нас сьогодні щука потрапила на гачок.
хай, хай ще, ще, хай ще погуляє трошки. Вже рука болить, блін.
Ну де ж ти, де ж ти?
Ти вже як тунця його тягаєш туди-сюди, туди-сюди.
Ось.
Вже вона устала. Устала вже.
Заморилася.
Ой, хорош.
Ось вона є. Десь три плюс.
Офігеть.
Ну, я тебе вітаю.
Да, дякую.
А, до речі, у мене ж вага є, зараз зважимо.
Давай зважимо.
Опача.
Трошки кайфанули.
Бачите? шістдесят п'ять, ну майже шістдесят шість сантиметрів. Ось така гарнюнька спокусилась на мандулку. Я теж гадаю, десь три п'ятсот десь буде.
А ну, дивимось.
О!
Скільки в нас?
Трошки менше, триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, ну, непогано.
Трошечки.
Ну, непогано.
І корна.
<laughs> І корна.
Гарна ікряна мамка.
Ну що, кайфанув.
Та не те слово. Ну, на мене подивись.
Давай.
Та ти що?
Давай, крокодилка.
Квася.
Хороша.
Оце гідний вчинок.
Ось ця приманка, котра щойно у цьому хлопцю принесла дуже багато вражень.
Дуже багато.
Бачите? Вольфрам і Дніпро свинець. Така мандулка у нас. Отже, як ви щойно вже побачили, що сьогодні, в принципі, має значення і важики, має значення навіть розмір приманки. Колір сьогодні таке другорядне.
О, Dimon Fish з Некричем приїхали, блін. Пона показували, всі точки спалили народу, блін. Не знаю, що робити тепер. Роздача пішла.
Пішла роздача на вечір.
Кидай душу. Затягне.
То я ж йому зараз дам трошечки. І ти тягнеш вже?
Ні, хулівака була.
А.
Да.
Ми зараз його візьмемо. І на кущах завіз. Все як в Каневі, коли великий рівень води. Ну що, пливи пучеглазик. Як гарно пішов.
Місце.
Подивимося, що там зліва ловлять. Такі невеличкі, грам сімсот.
Зробив я на трьохдюймовий ганстамінов, зробив дві покльовки холостих і все. Більше він його не хотів. Повернувся назад до двох з половиною і з якого, мабуть, з третього, четвертого, п'ятого закиду одразу прикусив. До речі, взяв лежачу з дна приманку. Приманка в шахті. Оба!
Епілог.
Останній ганстамінов.
І не останній судак.
Погляньте, хлопці трошки більшого розміру спіймали, бо лівіше на сьогодні менший розмір клює, правіше більш крупніший. Але клює дуже повільно. О, на желізо, бачите?
Та да. Я перестав гратися. Думаю, так, тільки тепер якби в нього так нормально його достати.
Ну, це, напевно, буде не такий великий, не такий здоровенний. <laughs> Але теж судачок. Розклювався трошки. Черговий вихід. Я ж кажу, ловив на три дюйми. А, якісь лічені покльовки, і ті, ну, так собі. А у два з половиною аж бігом. Судакін-барабакін. За нижню щелепу. Давай.
Ну що, касатики, вирішив зробити підсумок сьогоднішньої риболовлі. До речі, сьогодні риболовлю задоволений, риба прокльовувала. Незважаючи, що вона сьогодні і пасивна, все одно було вдосталь клювань. Сьогодні були при лові навіть щуки, залікові і крані. Отже, все, що ви любите. Тому зараз, в принципі, вже збираюсь додому. Сьогодні виключно ловив ось на такий прутик. Це у нас Daiwa Fuego. Враження в мене склалися про цю палку двоякі. По ці умови, що зараз вона не дуже, бо десять грамів плюс приманка два і п'ять три дюйми, то на течії воно незручно. Але коли прийдеться вам ловити біля кущів, біля лілій, то гадаю, що ось ця паличка буде варта вашої уваги. Отже, тримайте і підписуйтесь на канал. Далі тільки цікавіше.